Стороні. Да, в нього є проблеми з прокуратурою. І ми ще до прокуратури підемо і покажемо, що буде робити прокуратура. Тому що, щоб ви розуміли, зараз слідчий нічого сам не робить, все робить тільки прокуратура. Але я хотів, щоб ми почули, що зроблено по підпалу, тому що ми знаємо, що підпалили людям машину, які написали заяву в міліцію. Що зроблено по іншим справам? Будь ласка, якщо є можливість, Коля.
Про пристрілу, що зроблено, які дії.
Нема питань.
Да, то в нас, нас потерпіла е, дружина, яку стріляли, ви знаєте, да.
Нема питань. Значить, доброго дня всім. Доброго дня.
Добрий день.
Шановні жителі города. Значить, ну коротко хочу вас проінформувати, що, ну, подробиці ви знаєте, що двадцятого о двадцять тридцять годині двадцять четвертого першого по вулиці Київській, Могилів-Подільській, Вінницької області невстановлена особа здійснила два постріли з гладкоствольної вогнепальної мисливської зброї невстановленого зразка по автомобілю Lexus вісімдесят два двадцять два НА, яким керував Мельник Олександр Іванович. Значить, коротко. Значить, на сьогоднішній день при огляді місця події з автомобіля було вилучено контейнер, значить, який вказує про те, що зброя була гладкоствольна, можливо, мисливська рушниця, обрізані стволи, тобто на сьогоднішній день обрезки, понімаєте. На сьогоднішній день при огляді місця події також було вилучено ряд речових доказів на сьогоднішній день, проводиться ряд експертиз. Які речові докази на сьогоднішній день таємниця слідства, я вам сказати на сьогоднішній день не можу. Але є дуже хороші речові докази, які злочинці, коли відходили з місця події, просто-напросто втратили.
Супер.
На сьогоднішній день дані речові докази, я заявляю офіційно, направ-, направлені на судово-медичні експертизи, проводиться по них ряд судово-, судово-медичних експертиз, крім, і ще крім того, проводиться Д Н К у Вінниці.
А де саме? Вінниці чи Вінниці?